Ти тільки глянув на годинник, а вже третя ночі. А ти ще тут. Свайпаєш, лайкаєш, дивишся, як незнайомий дядько з Індії будує басейн палкою. І ти не один такий. Мільярди людей кожного дня заряджають свої очі екранами. Телефон — це вже не просто інструмент. Це наш друг, психолог, навігатор, будильник, а ще головний пожирач часу. Але чому ми не можемо його відкласти? Справа в дофаміні. Кожне повідомлення, вподобайка, нове відео — маленький укол задоволення. Мозок такий: "О, це приємно, дай ще". І ось ти вже 40 хвилин дивишся ролики, які навіть не пам'ятаєш. Алгоритми, вони знають тебе краще, ніж твоя мама. Знають, коли ти втомлений, коли сумний, коли хочеш просто трошки відволіктись. Але є проблема. Наш мозок не створений для постійної стимуляції. З часом усе навколо починає здаватися нудним. Розмова з другом не така яскрава, як тікток. Книга занадто повільна. Реальність, ну, не така кольорова. І тут ми втрачаємо концентрацію, втрачаємо глибокі роздуми, втрачаємо себе. То що з нами не так? Та все з нами нормально. Просто ми живемо в епоху, де твоя увага — товар, і якщо ти не керуєш нею, хтось інший це зробить. Іноді достатньо просто покласти телефон, навіть на 10 хвилин. Справжнє життя, воно ж тут, не в екрані. І якщо тобі сподобалося, не забудь підписатися на канал. Це нічого не коштує, але дуже допомагає створювати нові круті відео. До зустрічі!